Наразі навчаємо штурмову роту мотоциклетную, для того, чтобы пацаны могли спокойно заехать, штурмануть и выйти оттуда целыми и невредимыми. Мы максимально стараемся обучить достаточно опытно, могли управлять транспортным средством, потому что это будет мобильно, быстро, с хорошей огневой поддержкой. Пацаны сутками напролет занимаются проездами, нарабатыванием навыков, прострелы, поддержка огнем. Заехать, отработать, подлететь быстренько к позиции врага, спешиться, зайти штурмануть, завести закреп, и выполнение задания будет успешным.
Їздиться файно, апарати гребуть добре. Ну що вам можна сказати? Ну це ж таки можна летіти. По барабану горка, не горка, блін, отако як на кузові, що по барабану стає і вдвоєм їдемо, ніде нічого не падає.
Мотоцикл бомба. Катає як треба.
Впечатление к мотоциклу у меня отличное. Честно, на спидометр не смотрел. <laughs> Ну, соточку, думаю, дожимал.
Давно не їздив, вспомнив молодость. <laughs> Тренуємося, поки все йде хорошо, все всіх виходить. Дорогу він держить чітко, то есть можна по полю наворачувати нормально йому. Що по скорості, що по проходимості отлично.
Ну, на мотиках тоже круто, скорость, все, виражи, вот эти все, ну, как бы прикольно. Я же говорю, как в фильме «Безумного Макса». <laughs>
Відпрацьовуємо близько 12-14 годин на добу їзду, тактику, робота двійками, злагодження в команді. Пасажир відпрацьовує маневри стрільби, водій маневрує, слідкує за дорогою. Впевненість – це саме головне, щоб в подальшому в бойових діях впевнено себе почувати.
Стрільба дуже подобається, теж стріляти. По-перше, маленький, приклад зложується, комфортний собі. Да й більше неудобно виходить. Їхати мішає, по-перше. Навіть спригуєш з мотоцикла собі, приклад заложив, він менше, угли нарізати. Стріляє теж чудово, він майже немає віддачі в нього.
Командиру нашему большое спасибо за то, что максимально дает технику, дает топливо, дает время на обучение. БК для, в принципе, любой работы, для обучения неограниченное количество. Сколько хочешь, столько и стреляй. Главное, чтобы это все пошло в пользу.
Будемо одвоювати свої території. На мотоциклах це буде швидше.
Ненавижу я их просто, этих пи***цев. Дом разбили у тетки на Сумщине. Прилет был в Киеве, прямо вот возле дома, я не знаю, два человека погибло. Молодые, муж и жена. И наши друзья. Мотивации достаточно.
Щоб прибралися з цієї землі, з нашої, що ми тут забули. Їх треба виганяти сюди, вбивати всіх.
Будемо їбатися, доки не вийдуть з нашої землі.
Нищити ворога, який приперся сюди, не зрозуміло чому. Я буду це робити. Без сумнівів.